Резолюція О О Н тринадцять двадцять п'ять про жінок, мир і безпеку залишається актуальною для України у час війни. Вона вимагає ширшого залучення жінок до ухвалення рішень у сфері безпеки та відновлення. В обласному центрі ці принципи втілює коаліція «Рівненщина тринадцять двадцять п'ять» – партнерство державних інституцій і громадськості, яке доводить, що участь жінок здатна змінювати підходи до формування політики.
Унікальність цього документа ще й в тому, що він передбачає не тільки період той, в який відбувається військовий конфлікт, а період відновлення і реконструкції України. І якби не можна казати, що це рано і що це не, не на часі. Тому що ви знаєте, да, що була перша ще конференція в Лугано по відновленню України. Цього літа у Римі була безпекова конференція стосовно реконструкції і відновлення України. Це треба робити вчасно, це треба робити під час війни.
Коаліція працює над тим, щоб голоси жінок були враховані при плануванні місцевих стратегій. Особливу увагу приділяють сектору безпеки. Його розвиток неможливий без урахування сучасних викликів і гендерної рівності. Завдяки співпраці з експертами та навчальними закладами оновлюються освітні програми, готуються нові кадри, а рівні можливості закріплюються у практиці.
Дуже хотілося б, щоб так само не було цієї, напевно, скляної стелі при представництві жінок і можливостях жінок бути на керівних посадах. Ну, на жаль, відверто, на сьогоднішній день, можливо, це, ну, дуже далеко ще до п'ятдесят на п'ятдесят, дуже далеко, відверто скажу. Але принаймні, ну, уже жінок оцінюють по їхнім можливостям, а не якимось там загальними, скажімо так, стереотипами.
Ключову роль відіграють державні структури, які забезпечують підтримку постраждалих, доступ до соціальних і правових послуг, а також допомагають у процесі реінтеграції. Водночас серед найбільших викликів залишається міжвідомча взаємодія. Необхідно налагодити співпрацю так, аби вона враховувала потреби як чоловіків, так і жінок.
Області на виконання державного плану і резолюції був прийнятий своє розпорядження обласної державної адміністрації, яким затверджений регіональний план. І, власне, цей регіональний план вже передбачає певну низку заходів, певну, певні організаційні моменти, які спрямовані на реалізацію саме цього плану.
Ініціативи на Рівненщині реалізуються за підтримки Українського жіночого фонду, урядів Великої Британії, Нідерландів та Канади, а також за сприяння урядової уповноваженої з питань гендерної політики. Ірина Кудюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.